Опа! А куди я? Куди я біжу? Куда? <laughs> Так. Ось я такий. Ось такий я, так? От красунчик. Каже, я прокинувся і гуляю. Да? Да? Да. Ох. От так. Будем кушать? Да? Ну, скажи. Да, будем. Будем кушать? Да? Ну, скажи мені, скажи. Я ж не хочу громко балакать. Хай мама й тато ще посплять. Вони вчора наробилися, наробилися. А скільки ще роб... Да, скільки ще роботи. Да, Святик? Ну, опа, ку-ку. Ну, відкриваємося, оце ми так любимо. Ховатися. <laughs> Да? Ми так любимо ховатися. А? Да, да, любимо так ховатися. О, це в нас новий прикол, да? <laughs> Да. Да? І ти мій хороший. Ну, скажи ще. Угу, да? Це агу. Ні? Ну, побалакай трішечки. І будемо кушать. Угу. Мій хороший. Да, отакий хороший. Отакий. Ми даємо даємо татові мамі поспать, да? Ми покушали, дивися, пусто-пусто, да? О, бачиш, який ти молодець сьогодні. Да? Отак. І будемо гратись. Да? Будемо гратись, ну, зоєчко. Ой. Щось там поїхало, таке бахнуло, да? М-м. Отак, ми сьогодні спокійно лежимо, да? Головне не перевертатися, поки тут молочко і кашка підуть, да? Да? Що таке? Що ти задумався? А що ти задумався?
Дай, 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 бабулі, дай, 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 дай. Дай книжечку. Хто в нас тут є, га? Маленькі бебіки, да? А, отак. І жирафи там, і слони. Сидить, жде. Віку й Тьому жде. Я з таким світлом хожу. Щось у мене там капризулька є. Ага, сиди, сиди, сиди. У нас сьогодні розпаковка, але сьогодні не за тебе, а з Варусу. Були там у справах Вікуля з Артемом, і оце ж по, по, по дорозі заїхали в Варус, купили чіпси е, з паприкою Лейс.
Лейс.
Лейс, Віка поправляє, сто двадцять грам, коштують шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок. І зараз швиденько, а, вони тут ось поруч, це вона мені говорить. Купили креветки, ось такі. Дивіться, які вони здорові. О, я, вони люблять їх з пивом, а я їх люблю і просто так. От, такі. Так, і коштують вони е, кілограм двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок.
По акції.
Була акція, вони взяли шістсот... <laughs> Ага, Віка <laughs> поправляє. Вони взяли шістсот п'ятдесят вісім грам на сто дев'яносто сім гривень тридцять три копійки. І Віка говорить, ну і от дивися, е, чіпси скільки?
Почти семьдесят.
шістдесят шість, почти сімдесят. Так краще ж оце взяти. Ну це ж поки по акції.
Угу.
Ось так. Так, що в нас було ще? Лимон взяли один. Ш...
Это чтоб креветки варить.
Ага. Так, шістдесят дев'ять дев'яносто кілограм, заплатили за нього одинадцять гривень вісімдесят вісім копійок. Це до креветок. Так, дасте попробувати <laughs> креветки.
Звичайно.
А що там таке, заїчка? Скучив за мамою. Балакає. Так, далі. Далі купили пиво. Ось таке. Так, Вікуля, триста тридцять мілілітрів, да?
Угу.
Правильно?
Да.
По двадцять два п'ятдесят, каже, була акція.
Угу.
Теж два штучки взяли. Далі пакет Варус оцей гривна двадцять. І пакет Варус здоровий. Ну, діти завжди зараз беруть здоровий пакет, бо нам треба туди сміття складати.
Угу.
І оцей пакет стоїть п'ять дев'яносто. Десь отаких три пакети ми збираємо за тиждень. За сміття ми платимо за місяць тридцять шість гривень. І пакети.
пятнадцать на четыре.
Ось так.
Ну, а в тоненьких рвутся ж на улице, пока не заберут.
Та рвуть, да, да, я з тобою погоджуюсь. І заплатили в Варусі вони тридцять два, триста двадцять сім гривень вісімдесят одну копійку. Далі в просто...
Ничего не купили на триста гривен.
Ужас! І такий же пакет Тьома заносить, такий пакет здоровий. Думаю, боже, що вони вже знову накупили? Я дві неділі без вас нічого ніхто не купував.
Ну, потом мы привозим все.
А потім везуть, везуть, везуть все. Далі купили в просторі для нашого манюнього підгузки отакі. Так, е, підгузки емочка, п'ятдесят шість штучок, трусики. Е, ні, не трусики це, це просто підгузки.
Ні, то підгузки. Ні, трусиками нема такого розміру.
Немає. Ой, такі хороші були оті.
Збільш, <laughs> ну то хагіси.
Ой, такі хороші хагіси були з трусиками. Мені подобається. Ага, це підгузки. Від п'яти до дев'яти кілограм. Емочка. Їх тут п'ятдесят шість штучок. І коштують вони триста шістдесят дві гривни. І ще взяли так, ватні гігієнічні палички. двісті штук коштують тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. І за це все заплатили чотириста одну гривну. Так, ну і оце всі покупочки, Вікуля.
Угу.
Всі. Ну і, і, і добре, оце.
А павербенк?
А то буде... А, ну зараз я ці приберу покупочки і покажу далі, що Вікуля купила вже для бабулі. Ну і оце Вікуля купила такий павербанк для бабулі. Коштує він. Ага, ось вона все, артикли там, що там, все показує, ампери.
На двадцять тисяч він.
Ага, на двадцять тисяч говорить, що тепер я можу туди під... і лампочку підзаряджати. Ну, яка в нас є, що вона купила.
Угу.
Оце коштує дві тисячі гривень.
тысяча двести.
А, тисячу двісті.
Да, вот.
Чого це я? Ага, тисячу двісті. Все, вибачаюсь. Отож. Ну і розкриваємо. Ой, ти, ти що ти ножичками? Кажи, й мені, мене покажіть там. <laughs> Да? То я тебе показую. Так.
Упаковали по полной программе.
Ага. Ну, ось Віка розпаковує нам, показує. Що т-, о, це вже тож у мене був слабенький Сашин, да, ото? А це конкретний.
Угу.
Ну ось. Ага.
Так. От, трішки так подвину. О, все там. Ага, в мене білий.
Угу.
В Артема був такий, ну, є такий, Віка каже, я в нього отжала. В нього чорний. А тобі, каже, взяли білий, бо ти ж вічно тіряєш. Ось так. Оце дивися, перші дві це що в нас?
U S B.
Ага.
Type-C.
Ага.
Для зарядки.
Поняла. Що таке Type-C, об'ясняй, бо бабушки слухають же там.
Для зарядки самого оба.
Що таке Type-C?
А что, тебе, тебя заряжается через Type-C, что ли? Это вообще для зарядки? Нет. Такой шнур, вот он.
Ага.
Вот такой разъемчик. Это U S B, это Type-C.
Ага, а от називається, ага.
Да.
Ну і то, і то Type-C, виходить, да? Дві зарядки.
Нет, это микро, это микро U S B, это Type-C, это U S B, U S B.
Не видно тебе. Ага. Всі. Ага, все, зрозуміла.
Это чтобы пользоваться, это чтобы заряжать сам Powerbank.
Ага, ну тепер зрозуміло всім. І коштує тисячу двісті гривень. Я е, нагадую, бо я там сказала неправильно. А Віка нас поправила. Ну і Тьома сказав, щоб ми зараз поставили його на зарядку.
Угу.
Ну, оце такі покупочки зробили сьогодні діти. Ой, Фендюшка, що ти? Позабавляй, Святіка, позабавляй. Отак. Да? Тут ав-ав? Ав-ав? Да? Ав-ав? Ав-ав. Ой, бачиш, яка ав-ав у нас. Да? Да. Ти будеш скучать за нею. Да, каже, я як поїду до другого дому, буду за цим сумувати, да? Ну, отак. А? Ну, нас тепло, да? Да? Тепло, да. Ай, ав-ав. Маленька ав-ав, да? Біга там, ав-ав. Збирає свої іграшки. Да? Да. Збирає іграшки. Удок. М? Фендюш, ну що ти всілася? Іди до Святіка, йди. Іди до Святіка. Да, іди, зови її. Кажи, ав-ав, іди до мене. Да? Ав-ав.
Ото. Да. <laughs> Каже, я б тебе дістав, ну ще не вмію трішки. Да? М? А Вав дивиться за Вікою. <laughs> А в нас тут відеосесія. Побігла. Да, от уже Вав, бачиш, яка. Покинула нас. Да? Да? Мама устроїла примірку. У нас тут є отакі шапочки Санти. І одна зовсім здорова. Вона гарна, але зовсім здорова. Ну, є і маленька. Якби отакий, отакий білий этот мех, ну, я б обшила, і було б гарно-гарно, а нема в нас білого, не знаєш? Ой, так. Ось о, який буде в нас Санта. Ага, і, і є, здається, в тебе щось таке з красним.
Бодики, да, будет.
Будік. І оце буде красота. Да? Ти будеш красунчик? Кажи, я й так красунчик. Віка дістала віночок, що я сама майстрила, майструвала. Каже, вішай. Це наче я тобі зробила подушечки, в тебе своїх хватає. Ви бачили таку? Усілась вона, накублила і всілась. Тьомочка, тобі каву зробить і винести? Ага, таку з етім. Ага, добре, ого, ти на, нашурував. Конкретно. Зробила Тьомі каву, несу. Не знаю, може, смаколик якийсь, не запитала. Тьома, сладость якусь. Ні? Ну, на тоді каву. Ого, скільки тут. Угу. Скільки роботи переробив. Пробуй така, ні? Якщо до... Ага, давай, держи. Ану, пробуй. Мішай, я ложку заберу, щоб тобі не мішала.
Да я слушаю.
З ложки? Хорошо. Холодно, да? Ні? Ну, смачного. На вікно тут поставиш потім. Віка укачує малявочку.
Опять.
Ну, півтора, півтори години пройшло.
Ну, вже така призулька є, значить, уже спать хоче. Я пішла, то я роздягнута. Смажу рибні котлетки на обід нам. Тут вода в мене закипить і тоненьку вермішельку. Ну, а там є суп, є е, помідори, є ікра, ну все, до, до цього є що з'їсти. Ну, це так, готую обід. Так, все, добавка до обіду готова. Ну, я маю на увазі до супу. І отакі котлетки. Трішечки під кришечкою ще п'ять хвилин і виключаю. Чого сердиться? Святік додому їде туди, з дому додому, да? Не надо плакать, не надо, хороший, ти в п'ятницю приїдеш. Ой, мій красавчик. Все, все, мама щас іще один, один комбінезончик одягає і пішли на вулицю, а там сніг іде. Так, їдуть мої всі. І Тьома. Пока. Ну, тут небагато лишилося до п'ятниці. Таке мете. Страшне. Ага. Пока. Все, поїхали. А ми з Фенді лишилися дома. Ой, сумно буде трішки. Пока. Ну все, поїхали. Ой, щось вони там. А, поїхали на, на поворот. Все, скользко, мабуть. Угу. Мете страшне. Ой, ну, нічого. Каже, Тьома, то тут і яблук не буде. Та не буде, то й не надо. Віка каже, так оце коли поставить машину тут, щоб тіньочок був. Артисти. А мені от і... Ой. Ого. Так, треба вже е, е, закривати сильніше. Ось, дивіться, що напиляв. Це ж його треба все туди перенести. Та я хоч по одному. Зараз не та погода, хай лежить. І ось. О. Все, пішла додому. Трішки сніг тут позгрібав, як воно і, і мете, і, і сніг іде, і тане. Ну, така погода.